Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Вчора, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року, в онлайн-режимі відбувся десятий Рамштайн, в межах якого, як вже стало традицією, обговорювалось питання постачання Україні більшої кількості зброї. Які ж основні підсумки ми можемо визначити внаслідок вищезазначеної зустрічі? Про що загалом зазначав міністр оборони Сполучених Штатів Америки Остін? Перше, що він зазначив, що Швеція надасть Україні десять танків «Leopard» і ключові компоненти П П О. Друге. Норвегія співпрацює з Сполученими Штатами Америки, щоб передати Україні дві системи NASAMS. Третє. Нідерланди ініціюють нові контракти, щоб забезпечити надходження нової зброї на поле бою в Україні. Четверте. Словенія оголосила про внесок, який допоможе задовольнити кілька пріоритетних потреб України, включно з бронетехнікою. І ключове останнє, що зазначив міністр оборони Сполучених Штатів Америки, що країни, які входять до танкової коаліції, мають передати загалом Україні сто п'ятдесят танків «Leopard». Багато хто знову ж таки запитує, чи піднімалось питання щодо надання Україні далекобійного озброєння і літаків. Відкритої інформації ми не маємо, тобто Остін про це не говорив, і відповідно ми не маємо якихось фактів того, чи, до прикладу, це обговорювалося за зачиненими дверима. Тобто, очевидно, таке питання у відкритій частині ще не піднімалось і, в принципі, в даному випадку ми не можемо сказати, коли, до прикладу, країни західного світу можуть погодити передачу Україні чи далекобійного озброєння, чи літаків, до прикладу, еф шістнадцять. Про це під час десятого Рамштайну у відкритій частині нічого не зазначалось. Ключовий висновок, який потрібно зробити нам із цієї зустрічі, це те, що країни західного світу орієнтуються на три ключові показники щодо передачі озброєння. Перше – це системи П П О, друге – це боєприпаси, і третє – це бронетехніка, танки і бронемашини для того, щоб Україна ефективно могла провести контрнаступ, про який зазначало ще під час попередніх зустрічей в межах Рамштайну. Тобто продовжується фокус уваги саме на цих трьох основних компонентах. В принципі, зустріч відбулася в позитивному ключі, ну, таки для України, якихось проривів значних не було, але, в принципі, все обговорювалось і зафіксувались ті домовленості, які були обговорені під час попередніх Рамштайнів. Тобто немає якихось показників, які показували, що, до прикладу, щось ми можемо чи недоотримати, чи, до прикладу, якісь країни змінили свої позиції щодо постачання озброєння нашій державі. Цього ми не бачили, і це говорить про те, що країни Західного світу, вони чітко переконані в тому, щоб надавати Україні більше озброєння, щоб вона отримала перемогу над російськими військами. Це загалом коротко, що я хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!